Миру і добра бажаю усім, дорогі друзі. Сьогодні хочу дати невеличку корисну пораду для господаря та для господині. І моя порада полягає сьогодні в тому, що в кожного вдома є якісь електроприлади, і з тої чи іншої причини може статись так, що у вас буде пошкоджена ізоляція. Наприклад, як ось тут у мене. Отаким чином. Ну, всім відомо, що для того, щоб оце е, ліквідувати таку, скажімо так, поломку, потрібна ізоляційна стрічка. Беремо і мотаємо, але є один момент, і він мені не подобається. Це той момент, що направлення оцей, цього прорізу, чи там, якщо воно перебито, і то, як ми намотуємо, вони співпадають. І тому я не бачу в цьому ніякої міцності, і воно тут завжди порушується. І ми потім, якщо спостерігаємо, то бачимо, що знов тут, де порізано чи пробито, воно знову вилазить на двір і вивільняється. Тому я вирішив дещо змінити тактику ізоляції. Небагато, але думаю, що воно буде корисно. Роблю я це так. Маю у себе в арсеналі дві, два типи ізоляційної стрічки. Одна звичайна, одна чуть-чуть вона така грубша. Я беру від неї кусочок, відриваю і накладаю шину. Ось так. Гарненько. І далі роблю все те саме, що і робили, починаючи спочатку, щоб закрити оцей кінець, легенько підтягуючи, з кроком в пів ширини замотуємо це все дійство. Хочу сказати вам, більше двох разів прийшли сюди, якщо маєте бажання, поверніться назад. Третій раз уже сенсу немає. Накручувати отут таку набалдаху ви зробите тільки гірше. Отаке з'єднання, як ви бачите, воно стає міцніше, тому що коли я згинаю, воно приймає форму правильно і воно не розходиться. І тому є гарантія того, що воно буде стояти. Також те саме робимо і з кабелем, який меншого діаметру. Він, ну, якщо цей ще хоч має якусь е, міцність, да? Тому що це кабель грубий, то цей взагалі він буде перегинатися тільки в тому місці, де надрізано, більш ніде. Тому зараз ми з вами подивимося, що буде. Беру так само кусочок, він недовгий. На цей поріз я використовую скільки тут, п'ять сантиметрів, скажімо так. Беру ізоляційну стрічку і по центру отак його накладаємо. Вирівнюємо його, можна на стіл покласти, щоб було зручніше. Вирівнюємо і ізолюємо.
Ось як гарненько все у нас вийшло. І тоді поверх робимо все те саме. Починаємо так, щоб перекрити, щоб не було видно у нас цієї шини першої. І з кроком пів ширини замотуємо. При мотанні натягуємо не сильно, так, щоб вона не була перетягнута, стрічка наша ізоляційна, того що вона потім буде лопати. Кінчик також не відриваємо, відкушуємо і легенько загинаємо. Бажано кінчик взагалі, якщо кінчик відрізаємо чи відкушуємо, то його робити отак. На косину, тоді воно буде краще триматись і не буде починати саме по собі розкручуватись. Після того, як ми нанесли такий бандаж, перевіряємо, бачимо, що гнеться тут, а бандаж наш залишається майже не вигнутий. Що говорить про те, що ми результату добились. Я думаю, що таке з'єднання буде набагато міцніше, навіть коли будуть отакі нагрузки, воно не так буде рватися, тому що ця ізоляційна стрічка, вона на відривання має свою певну міцність. І чим міцніша буде оця шина, яку ми сюди накладемо, тим краще з'єднання у нас вийде. Ну, отака порада на сьогодні для господаря та для господині. Якщо у вас щось сталося, ізолюйте, будь ласка, і нехай воно вам служить. Ще раз усім бажаю всього найкращого, здоров'я всім, будьте здорові!